Станом на сьогодні Департамент міського господарства інформує про проведені поточні та капітальні ремонтні роботи та хочемо окреслити подальші плани розвитку для нашого О Т Г. Це стосується як доріг, тротуарів, так і систем водовідведення та водопостачання. Ми розуміємо, що комфорт мешканців і якість життя у великій мірі залежить від інфраструктури нашого міста. Відтак, на сьогоднішній день завершено капітальний ремонт вулиці Нова, встановлено брукування дорожнього покриття, встановлені нові дорожні знаки із одностороннім рухом. По вулиці Війтівська гора проводиться капітальний ремонт дорожнього покриття. На сьогоднішній день замінено системи водопроводу та каналізації. Проведено роботи по улаштуванню основи дорожнього покриття та улаштування бордюрного каменю. Роботи будуть продовжуватись у планах завершити їх на сто відсотків в дві тисячі двадцять четвертому році. По об'єкту капітальний ремонт на вулиці Микелити відремонтовано більше шістдесяти відсотків робіт, передбачених проектом. Буде забезпечене додаткове фінансування, що дасть можливість завершити усі роботи цього року. Також цього року розроблено проектно-кошторисну документацію по вулиці Стуса, а саме ремонт пішохідних доріжок для забезпечення безпечного руху дітей до школи та мешканців даної вулиці. Станом на сьогодні готуємось до тендерної закупівлі даного об'єкту. Після визначення переможця роботи будуть розпочаті. Для забезпечення безпеки руху дітей та мешканців міста Стебник цього року було проведено поточний ремонт пішохідної зони на дитячому майданчику по вулиці Мельника. Також продовжуються ремонтні роботи по ліквідації ямковості комунальних доріг цілого О Т Г. Одним із наших пріоритетів є створення чистого та безпечного середовища. За цей період ми провели нове озеленення, висадили дерева, кущі у парках та скверах нашого О Т Г. Забезпечуємо утримання у належному стані газонів, пішохідних доріжок та придорожніх смуг. Також ми активно працюємо над проектами з очищення річок і водойм. Станом на сьогодні одним із важливих є річка Серет. У дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо розробити проектно-кошторисну документацію по очищенню даної річки. Ми активно співпрацюємо з ініціативними мешканцями та головами О С Б Б. Завдяки цій підтримці ми можемо створювати більш безпечніше, комфортніше та екологічніше місто. Відтак, станом на сьогодні, по програмі співфінансування ми завершили роботи більше десятьох об'єктів благоустрою, завдяки чому покращили благоустрій прибудинкової території та пішохідних доріжок. І надалі працюємо для розвитку нашої територіальної громади.